Десятки або сотні тисяч, які стали для того, щоб зупинити російську навалу і російську агресію, вони насправді найкращі українці, які допомогли нам зберегти державу. Мільйони волонтерів, мільйони добровольців, мільйони громадських активістів, мільйони небайдужих, які зберегли державу, бо в 2014 році відлік нашого відновлення незалежності міг зупинитися на цифрі 23. І 30-ї річниці не було би, якби не тисячі військовослужбовців, які сьогодні вийшли на марш. Громадяни, патріоти, справжні українці вітали наш марш. Я хочу подякувати українському народові за те, що він зберіг незалежність. Ми всі за Україну. У нас зараз немає політичних гасел. Ми святкуємо своє свято, бо ми дуже любимо Україну. Ми повернемо, так як повернули дві третини окупованого Донбасу, ми повернемо останній клаптик української землі, хоч на Донбасі, хоч в Криму. Ніде ви в світі не знайдете такого народу, як українці. Ніде в світі ви не знайдете таких людей, які би так любили свою батьківщину, так були готові до самопожертви і так зупинили агресора. Спасибі, що ви не байдужі, спасибі, що ми зібралися тут. Нас з вами ніхто не зупинить. Слава Україні!